Всім привіт, друзі! Особливо гарячий привіт тим, хто полюбляє комедії. Адже у цьому відео на вас, шановні кіносмакуючі, чекає топ-десятка кращих фільмів у цьому жанрі, які вийшли у 2025-му за рейтингом IMDb. Звати мене Богдан, ви на каналі про кіно та серіали «Кіносмак», і відео з кращими комедіями стартує вже зараз. Відкриває топ на 10-й сходинці стрічка «Запрошуємо на весілля» з рейтингом 5,5. Дві пари випадково бронюють одну й ту саму локацію для весілля на одну й ту саму дату. Родини змушені ділити простір, але замість компромісу починається кумедне протистояння, яке швидко перетворюється на справжній весільний хаос. Скажемо прямо, сюжет не новий, але за його оригінальне втілення на екрані відповідають справжні майстри жанру Вілл Феррелл та Різ Візерспун, для яких ця комедія вже не злічити яка за рахунком, але перша спільна. Режисером фільму є Ніколас Столлер, що відомий своїми роботами над стрічками «Сусіди» та «Забути Сару Маршалл». На дев'ятій сходинці розташувався комедійний бойовик «Знову в дії» з рейтингом 5,9. Цікава ця новинка перш за все тим, що у головній ролі тут побачимо Камерон Діас, яка повертається у кіно після десятирічної перерви. Крім того, у касті цього комедійного екшену повно інших зіркових акторів. Джеймі Фокс, Глен Клоуз, Ендрю Скотт складуть компанію Діас у стрічці. Йдеться у кіно про Емілі та Мета, колишніх агентів ЦРУ, які полишили роботу заради створення родини. Але коли їх розкривають, парочці доводиться повернутися до своєї шпигунської діяльності.
You know that if I didn't have superior inner thigh strength, you would be dead.
Привіт з 90-х від Адама Сендлера. «Щасливчик Ґілмор 2» посідає восьму сходинку з рейтингом 6,1. Так, ця стрічка – продовження культової комедії «Щасливчик Ґілмор», що вийшла у далекому 1996-му. У новому сюжеті минуло 30 років від моменту першої перемоги Гілмора у гольфі. Тепер він змушений повернутися у гру, щоб оплатити своїй дочці Вієні навчання в балетній школі. Мусить бути смішно, а ось чи буде? Як думаєте, Сендлер ще може? Напишіть у коментах, як ви відноситесь до численних сиквелів та перезапусків старих стрічок. Що це – переосмислення класики, шанс для вікових акторів перезапустити кар'єру чи просто криза нових ідей?
Стрічка «Ще одна шалена п'ятниця», що є сиквелом хітової «Шаленої п'ятниці» 2003 року, посіла сьому сходинку топу з рейтингом 6,3. Через багато років після подій оригіналу мама Тес і донька Анна знову обмінюються тілами. Але цього разу не лише вони. Анна міняється місцями з власною донькою підлітком Гарпер, а Тес опиняється у тілі 14-річної дочки англійського ресторатора Еріка, жениха Анни. Курйозні ситуації, хаос і, як наслідок, глядацький сміх. Сподіваємось, саме це чекатиме на нас під час перегляду стрічки. До своїх ролей у продовженні повернулись актори з оригінального фільму, а саме оновлена у всіх сенсах Ліндсі Логан, шикарна з 2023-го оскароносна за роль у фільмі «Все завжди водночас» Джеймі Лі Кертіс та красунчик, щоправда тепер вже у солідному віці, Чед Майкл Мюррей.
Nice car.
It's totally mine.
She thinks you're cute.
I do not.
Yes, she does.
I do.
She so does.
That's my therapist.
На шостому місці опинилась стрічка «Ніхто 2», рейтинг якої складає 6,3. Вже з назви зрозуміло, що це продовження. Попередня частина фільму «Ніхто» побачив світ у 2021-му. За сюжетом нової частини головний герой Гач Менсел у виконанні Боба Оденкірка намагається жити звичайним сімейним життям, але його минуле скоро нагадує про себе. Чоловік вирішує поїхати з родиною у відпустку до маленького туристичного містечка, але злочинна організація та місцеві бандити змушують його знову взятися за старе, адже наражають на небезпеку його родину. Друзі, ми якраз посередині топу, і далі п'ятірка кращих, тож не перемикайте. Поки я швиденько нагадаю вам про те, що КіноСмак є у Телеграм, і на нього варто підписатися, бо там викладаю інфу про фільми та серіали, що анонсую у відео, коли вони стають доступними для перегляду в українській озвучці та високій якості. Зробити це можна за QR-кодом на екрані чи за посиланням в описі відео. А ще можна підтримати мою роботу та розвиток каналу копійчиною, пригостивши мене кавою, перейдучи за ось цим QR-кодом, або будь-яким іншим зручним для вас способом. Усі посилання в описі до відео. І абсолютно безкоштовна, але така важлива для мене підтримка – це ваші вподобайки цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал. Дяка вам шалена за те, що дивитесь і підтримуєте. Нехай квітне український Ютуб. Топ-п'ятірку кращих комедій 2025 року відкриває стрічка «Голий пістолет» з рейтингом 6,4, що є перезапуском та сиквелом легендарної одноіменної франшизи, попередні частини якої датовані 1988, 91 та 94 роками. Головним героєм у продовженні є Френк Дребін-молодший, син того самого незграбного лейтенанта з оригінальних фільмів.
Він працює в поліції Лос-Анджелеса і розслідує загадкову смерть розробника програмного забезпечення Саймона Девенпорта. І у цій справі йому допомагає сестра загиблого Бет. Стрічка зберегла фірмовий абсурд, каламбури та візуальні геги, характерні для оригінальних фільмів, а також мала неабиякий успіх у прокаті, де зібрала більше 100 мільйонів доларів при бюджеті у 42. Напевно, не останню роль у такому успіху відіграли виконавці головних ролей у стрічці. Френка тут зіграв Ліам Нісон, для якого бойовики – це спеціалізація. А роль Бет дісталася Памелі Андерсон, для якої ця подія – повернення до амплуа жінки-красуні, яку вона грала у 90-х у серіалі «Рятувальники Малібу». Та й сама акторка зазначає, що цей досвід – спосіб іронічного переосмислення образу звабливої блондинки, який їй колись нав'язала кіноіндустрія. На четвертій сходинці розташувалась романтична комедія з рейтингом 6,5 стрічка «Бріджит Джонс. Закохана у хлопця», четверта частина франшизи стрічок про пані Джонс та сиквел фільму 2016 року «Дитина Бріджит Джонс». Сценарій нової стрічки заснований на одноіменному романі Гелен Філдінг 2013 року. Йдеться тут про ту ж саму Бріджит Джонс, якій вже 51 рік, і вона мати-одиначка з двома дітьми. Вона самотня, адже втратила коханого під час гуманітарної місії в Судані. Родичі вмовляють її не ставити хрест на особистому житті і встановити додаток для знайомств, де вона знайомиться з енергійним юнаком Рокстером, яким несподівано для себе захоплюється. А ще, напевно, вона подобається містеру Волакеру, шкільному вчителю її дітей. Кого обере Бріджит і чи вдасться їй балансувати між коханням, дітьми та роботою? Дивимось у кіно, у якому, до речі, відзнялася купа зірок. До ролі Бріджит Джонс повернулась Рене Зелвегер, а разом з нею до своїх ролей і Колін Ферт, Г'ю Грант та Емма Томпсон. А ось молодого коханого героїні зіграв британський актор Лео Вудоу, кар'єра якого активно розвивається. Цього року з ним у головній ролі вийшов серіал «Основна ціль», про який я розповідав у відео з серіальною добіркою січня 2025 року.
Mr. Wallaker. Now that is what I call a rebrand.
Увага, друзі, третє місце. Бронза топу дістається стрічці «Під прикриттям», рейтинг якої сягнув 6,7. За сюжетом стрічки троє невдах акторів отримують пропозицію від поліції під прикриттям потрапити у середину небезпечної лондонської банди і таким чином зіграти головні ролі у своєму житті. Використовуючи свій акторський метод «завжди говори так», вони намагаються влитися у кримінальне угруповання і видавати себе за небезпечних злочинців, що призводить до низки комічних та абсурдних ситуацій. У касті цього кіно помічені трошки вже призабуті зірки Брайс Даллас Говард та Орландо Блум. А за відгуками критиків та глядачів, цей легкий комедійний бойовик прекрасно підійде для перегляду на вечір.
12 years, you can't quit They're just making this up as they go along.
Hold him down, take his dick out. Okay, run.
Друге місце. Срібну сходинку посідає стрічка «Роузи» з рейтингом 6,7. Фільм є ремейком хітового кіно «Війна Роузів» зразка 1989 року з Денні Девіто, Майклом Дугласом та Кетлін Тернер в головних ролях, яке в свою чергу є кіноадаптацією одноіменного роману американського письменника Воррена Адлера. Тогочасних зірок у новій інтерпретації змінили не менш зіркові представники сьогодення. А саме Бенедикт Кембербетч, дворазовий номінант на Оскар за ролі у фільмах «Влада пса» та «Гра в імітацію», володар Еммі за роль Голмса в культовому серіалі «Шерлок» та премії Бафта за головну роль у міні-серіалі «Патрік Мелроуз», та Олівія Колмен, чия кар'єра ще більше за її партнера по кіно рясніє нагородами та номінаціями, серед яких Оскар за роль королеви Анни у фільмі «Фаворитка». Сюжет. Айві та Тео – ідеальне подружжя. Обидвоє збудували успішну кар'єру, щасливі разом та мають чудових дітей. Проте, на перший погляд, родинна ідилія насправді приховує накопичені образи, ревнощі та навіть суперництво. Тож увесь цей негатив поступово розвивається у протистояння між чоловіком та жінкою, що призводить до зовсім неочікуваних наслідків.
Things are getting a little out of hand.
Oh, you think?
І нарешті найвища сходинка. Перше місце золото топу дістається стрічці «Бабуні», рейтинг якої сягнув 6,8. Заснована стрічка на історії життя реальної людини, такого собі Джо Скаравеллі, що володів рестораном на Стейтен-Айленді, що у Нью-Йорку. І чому це має бути цікаво, спитаєте ви? А тому, що відкрив він цей ресторан, щоб вшанувати пам'ять своєї мами і запросив працювати там кухарями бабусь, образ однієї з яких у новій комедії втілила шикарна Сьюзен Сарандон. 6 разів номінантка на Еммі, 9 на Золотий глобус, володарка Оскара, Бафти та премії гільдії кіноакторів. Роль самого ж Джо виконав у фільмі Вінс Вон, для якого гра у комедіях явище абсолютно природнє і звичне. Друзі, якщо ви бачили класну комедію 2025 року і її нема у топі, напишіть про це кіно у коментах. Багато гарних комедій не буває. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд і до зустрічі у нових відео.